Кожна господиня періодично робить ревізію гардеробу. Якісь речі потребують ремонту, а щось вже взагалі час відправляти на смітник. Але є речі на всі часи, їх ретельно зберігають, тому що вони улюблені. Ось як цей светр, наприклад. З ним поки що все гаразд, і хочеться, щоб так було і надалі. Зараз я вам покажу, як попередити кошлання на вашому светрі. Профілактика дуже проста. Від ковтунів ваш светр врятує холод. А де в нас холод? Правильно, в морозильній камері. Холод взагалі корисний для будь-яких тканин, а особливо для вовни. Вона не розпушується та менше тягнеться. І вуаля, тепер светр довго буде як новенький. А якщо вже светр почав кошлатитися, доведеться його поголити за допомогою звичайної одноразової бритви. Знаєте більше, живете простіше. Доглядати за речами – це просто.